Не займався політикою до того часу, поки політика не зайнялась мною. І воно не дуже приємна ця справа, але разом з тим, як мене колись вчили, хто, якщо не я. От і все. Я бажаю вам гарного настрою, гарного здоров'я, успіхів, віри в те, що ламають лише тих, хто гнеться. Хто не гнеться, тих ніколи не зламають. Хай це знають ті, хто думає, що можна нагнути, зламати. Я бажаю успіху колективу, бажаю успіху кожному з вас і хай більше таких сонячних і гарних днів, як сьогоднішній, буде в вашому житті. Дякую вам.
Дякую.
Я готовий відповісти, якщо будуть на запитання.
Можна я?
Да, будь ласка.
Шановний Микола Трохимович, скажіть, будь ласка, яке ваше відношення до недавно прийнятого закону щодо мовної політики в Україні? І що ви, якщо ви попадете в Верховну Раду, що ви особисто зробите щодо відміни цього
Дякую. Це велика дурість, яку зробила партія регіонів, проголосувавши цей закон. Я вже говорив, мені цю фразу сказав покійний, хто знає, хто пам'ятає, може старожилів Чернівців, Володимир Львович Лопатюк. Був за відділом пропаганди, по-моєму, чи ідеологічним відділом Чернівецького обкому Компартії України ще в 80-ті роки. Я задав йому одне питання, хтось ініціативу там по молодості сказав, проявив одну ініціативу стосовно мови. Ні, газет. Він мені сказав таку фразу, здається, російською мовою тоді, мабуть, Ніколай чи Микола, не чіпай те, що добре лежить. Мова, і хіба були якісь питання або проблеми в Чернівцях, чи в Україні, чи де, якою мовою розмовляти, спілкуватися або ще що. Навіщо настроювати людей? Не було цієї проблеми. Ну, думали так, мобілізувати електорат. Не народ, а електорат. З цього нічого не вийшло. Я знаю дані, які є, я багато читаю і аналізую, і ніхто ні на Сході, ні на Півдні не ставить питання про, ну, за виключенням там окремих радикально налаштованих людей. Я ставлюсь до цього негативно, це дурість, яка зроблена. В державі має бути державна мова одна, а інші мови. В Чернівцях була проблема говорити російською, румунською, ідиш чи ще якоюсь мовою. Ніколи. І не буде. У нас є школи, українські школи з румунською мовою навчання.
І діти навчаються з російської, ну, школ там з російської мови навчання, навчаються і спілкуються. В разі обрання, звичайно, треба відміняти цей закон або не реалізовувати. Правда, зараз дають задній ход, якщо задній хід кажуть, що обласні ради там приймають рішення, Донецьк, там, ну, ті обласні ради і міські, які прийняли, це вони інформують мешканців, що можна, що прийнятий такий закон. Ну, дають задній ход, тому що побачили, що це дуже його в дію коштує 17 мільярдів гривень. Дали висновок фахівці Міністерства фінансів України, які сьогодні при владі. Ну, тому буду голосувати за те, щоб його відмінити або вводити в дію. А те, що обманюють, ну, <laughs> можна, я так і також аналізував дії деяких наших посадовців, голови Верховної Ради, скажімо так. Він мав право залишитися в історії з гордо піднятою головою. Даже, ну що це, ну невже закінчується життя депутатським мандатом чи посадою якоюсь? Я казав це на других виборах десь і повторюю. Ніхто в цей світ, я був в пологовому будинку і запитував, бачили, що хтось вийшов у цей світ з кріслом? Нікого. Ніхто не вийшов з кріслом, так. І був, запитував ще Янкевича, який там 30 років працював на Годилові цим. Бачив, щоб когось поклали з кріслом туди? Нікого ще туди з кріслом не послали. Так і всі. І своїм колегам, з якими працював в міській раді, я казав і повторюю всім, пам'ятайте, що буде той день, це буде через день, через рік чи через десь, коли ви не будете працювати там, мати якусь посаду. До вас будуть відноситись так, як ви зараз відноситесь до тих людей, хто до вас приходить. Я й кажу сьогоднішнім тим, хто там працює, вони не вічні, вони підуть також. Тому <clears throat> я так думав, аналізував, навіщо було підписувати цей закон, тому ж Литвину. Навіщо? Ну але. Тому я так детально, я просто сказав свої. Я свободно владею русским языком, разговариваю спокійно. Трошки можу англійською, спілкуюсь, коли от, можу. Так, не пропадаю, коли буває, їдемо з колегами, десь перекладачів немає, можу проїхати. Ага, ну не буду розказувати, то вже приватній бесіді щось розкажу навіть. Рік назад, як ми поїхали з Нью-Йорка в Вашингтон, коли їхали на сніданок до Обами. Правда, там одразу тоді, коли почалась кампанія, почали мочити, що заплатив 50 тисяч. Ну, Значить, ми доїхали самі, то що літаки не літали з JFK, з Кеннеді аеропорту в Вашингтон, ми доїхали, американці такі очі, як я поїхав, як ми доїхали туди з Америки. Вони б ніколи не попали, мабуть, цьому самому. Доїхали, все нормально. Тому мови треба знати, чим більше, тим краще. Але українська мова має бути, її треба, дійсно її треба захищати, тому що вона, іначе ми втратимо державу і будемо Іванами не помнящими родства, як кажуть брати росіяни.